У нас в гостях три чарівні жінки-дами: це лікар-наторопат Марія Орловська, також візажист Аліна Соловей та перукар Катерина Олійник. Власне, вони будуть розповідати нам про осінню красу, як залишатися здоровими, наповненими вітамінами, а також мати гарний колір обличчя. Про все це і не тільки ми будемо говорити, але тільки після коментаря лікаря-психіатра Сергія Чечотки з приводу того. Як все ж таки осінь впливає на емоційний та фізіологічний стан людини, і чи впливає вона взагалі? Послухаємо далі. Весна та осінь це є суттєві зміни пору року. Чому? Бо дуже сильно змінюється навколишнє середовище. Змінюється тиск, змінюється температура. Зима та літо це спокійні пори року. Стабільна, висока чи низька температура. Ось, а переход від однієї пори року до другої то є. Дуже, сильна, дуже сильний стрес для людини, для природи. Але природа вже для ць к цьому пристосувалася. Природа існує багато мільйонів років, і у тварин та у рослин є механізми, які запобігають стресу, смерті чи якось іншій шкоді. У людини такої такого захисту немає. Людина це істота, яка. Не впадає у спячку, не переїжджає до теплих країн. Вона існує у будь-якому будь середовищі. Тому не немає сенсу е, загартовувати її чи робити якісь там захисні механізми. Тому для людини зміна пору року це завжди стрес. Це стрес у зміні температури, це смен, стрес у зміні раціону. Раціон це дуже суттєва частина людської, людського існування, це вітаміни, це мікроелементи, і весною в нас є сезонне загострення, бо закінчуються осінні запаси, літні запаси. Зимою це осінню це стрес, бо перехід на інше, між більш висококалорійне харчування. Тому у зв'язку з цим. У людини змінюється все фізіологічний стан, емоційний стан. Тому, звісно, людина, яка хвора, у неї загострюються ті захворювання, що в неї були. Якщо людина ну, здорова чи условно здорова, умовно здорова, то в неї можуть з'явитися якісь емоційні стреси, емоці... ну, якісь емоційне напруження з'являється. Тому, звісно, це існує і у медицині є. Статистика, що весна та осінь це період загострення хвороб. Ми цій позитивній ноті продовжуємо розмову про здоров'я та красу. Власне Марія Орловська також це Катерина Олійник і Аліна Соловей. Вітаю, дівчата! Кожен ви спеціаліст у своїй сфері зібралися і будете зараз нам давати поради, як залишатися здоровими і красивими в осінній час. Хоч жахливого нам начебто наговорили, але можливо залишатися здоровими і красивими. Марія, як залишатися здоровими? Що варто вживати? Як себе тримати в гарній формі? Адже лікар казав, що дуже раціон впливає на емоційний стан. Чи це дійсно? Так? В первую очередь человек существо эмоциональное, и поэтому он сам выбирает страдать или радоваться. Поэтому кто хочет, тот осенью страдает, кто хочет, тот осенью радуется. И, конечно, можно сохранять здоровье и не обострять свои заболевания, можно даже их устранять в этот период. Осень благоприятствует очищению, прохождению разных процедур, которые идут на обновление как кожи, так и внутренних органов. В ноябре как раз актуально почистить, например, почки, мочевой пузырь, потому что ноябрь в восточной медицине – это период инь, период наступления холода, элемента воды. А вода – это мочевой пузырь и почки, и здесь самое главное – держать себя в тепле, пить теплое питье и Уделить особое внимание пояснице и своим стопам, потому что именно через эти места входит энергия в органы мочеполовой системы, Поэтому надо Если вы хотите их укрепить, то вы можете, даже тепло одевшись, выйти утром и ходить по росе или по замерзшей травке. Но после этого вы должны встать в горячий тазик, например, и подержать ножки в горячей воде. Что тобто басонешь ходить? Да, б... конечно, босиком. Таким образом, вы закаляете эти точки, раздражаете их и таким, как бы делаете определенный точечный массаж этих. мест и способствуйте тому, чтобы и сами органы, за которые отвечают эти точки, были здоровы. А можно ну, в остальной период дня вы должны держать ноги в тепле и поясницу. То есть недопустимо хождение в ноябре в брюках, которые да, девочки носят на ниже уровня талии, потому что это приводит потом к бесплодию. Именно особенно вот в этот переходной период. А, что... Как бы в этом веке полностью. Да, ну, парады, в таком случае у, у меня трое детей, и я всегда говорю в таком случае дети, старики денег не имеют, да, то есть если мы приносим детям или э, пожилым людям что-то домой, то мы это приносим сами, и на нас лежит ответственность за то, что с ними потом происходит. Поэтому грамотные родители всегда найдут подход и убедят э, пододеть что-то вниз или кофточку пониже э, дать. Что еще советую изменить в своем поведении или в питании? Обязательно теплое питье, и оно может быть с добавлением специй определенных. То есть, если вы пили раньше чай, то э, в это время можно пить чай с масалами. То есть туда можно добавлять кардамон, мускатный орех, корицу, э, гвоздику, например, имбирь. Э, все это очень хорошо согревает. Э, единственным исключением, если у человека уже есть признаки простуды с температурой, тогда согревающие специи не добавляются, дабы не повысить ее еще больше. А для поддержания внутреннего, внутреннего тепла это очень хорошо. В рационе, конечно, надо добавить немного бобовых больше, чем это было предположим, летом. Если летом человек может в принципе, находиться на фруктах и овощах, то зимой можно добавлять бобовые, можно добавлять свежий урожай орехов. Очень хорошо будет гречка, пшено из э, круп и э, недлоупотреблять сладким. потому что и сладким и крахмалом, потому что это период ослабленного иммунитета, и мы очень легко хватаем вирусы, бактерии, которые летают мимо. Но хочу сказать, что все говорят о том, что болеем да, в этот период. На самом деле ни одно дикое животное не чихает, в лесу не видела ни одного зайца, который бы бегал с насморком, да, или волка. И всем это понятно, и никому не удивляет, что коровы на лугу не болеют, да? болеют только люди. И это заставляет задуматься, что-то мы делаем неправильно. Якщо человек не буде употреблять рафінірованого сахара і крахмала, то він теж не буде боліти простудными заболеваниями, Тому що именно на вот этот сахар і крахмал они на ньому розмножаються, як на, ну, на питательной среде. Дякую, Марія. Якби це ще виконувати все вчасно і точно. Тобто ходити босоніж зранку, їсти бобові, також. І... Пить чай з і багато пить води. Це те, що я запам'ятала. Я впевнена, що телеглядачі запам'ятали набагато більше. І все ж таки, от ми здорові. І після того, як ми здорові, хочеться гарно виглядати. Почнемо з макіяжу, з кольору обличчя. Як все ж таки слідкувати за своїм своєю шкірою, от в цей період восени. А, Аліна, розкажіть нам, будь ласка, потім поговоримо вже про макіяж безпосередньо. Конечно, хочется напомнить, что начинать нужно изнутри изначально оздоровиться это очень здорово, особенно в осенний период времени. Это адаптация организма к более холодному промежутку. Точно так же наша кожа требует э, правильного ухода и правильного подхода к ней. Нужно обратить внимание на то, что кожа подсушивается от, от холодного ветра, коже нужно какой-то защитный барьер. от э, такого стресса да вот на ручке мы одеваем перчатку на голову мы одеваем шапочку вот на лицо нужно одеть много крема и макияж э, макияж по сути своей э, на данную секунду имеет очень полезные свойства в силу того что много декоративная косметика она уже обладает какими-то более витаминизированными компонентами которые будут в течение дня поддерживать ее хорошее состояние что касается моды макияжа то Приобретает свое еще большее развитие, все-таки нюдовый макияж. Опять мы увидели на ближайших показах осень, зима 2016 натуральность и естественность. И это то, за что борются многие тенденции. Ну, Конечно, если говорить о вечере, то здесь будут более насыщенные оттенки, более яркие губы. Между прочим, очень Модно зараз використовувати губи з відтінком фіолета і вінне, темне слівове цвета. от е, є думка, що навпаки, макіяжем, ну, тонального крему, да, пудри, основи має бути якомога менше. А інколи кажуть, що другі спеціалісти кажуть, що навпаки, коли вже холодає, да то має він захищає шкіру. Аліна, як вважаєте ви? Конечно, все зависит от качества косметики. Нужно обращаться к профессионалам, которые посмотрят на вашу кожу, которые смогут качественно и правильно подобрать. Кому-то нужно плотнее, кому-то нужно тоньше, кому-то больше, кому-то меньше. І з цим тільки спеціалісти зможуть правильно і коректно відповісти на це. Звертайтеся до спеціалістів, а ми переходимо до іншого спеціаліста. Що модного зараз в зачісках? Ми поговорили про здоров'я, вже гарно виглядає, шкіра гарно виглядає. Е, які кольори, да, які фарби з приводу волосся? От, актуальні. Для нас, перігмахерів, для творчих людей осінь асоціюється з чим-то новим. То есть вы знаете, что каждый сезон меняется мода, и мы с большим удовольствием принимаем все новое, да, и с удовольствием как бы, используем это в своей работе. Конечно же, актуально набираются и обороты эффект окрашивания 3D, мультимедийное окрашивание. Что это вообще за окрашивание такое? Это сочетание нескольких тонов. Которые не акцентируются на ярких таких вот нюансах, да, там черно-белое, красное-черным, с то здесь основывается она на полутонах э, сочетание нескольких таких оттенков, которые между собой э, переливаются, как бы визуально э, дает это еще окрашивание, дополнительный объем, да, что немаловажно для наших клиентов. Вот. И, конечно же, хорошо обращаться к специалистам, которые э, правильно и качественно делает окрашивание такое, потому что наша задача сохранить здоровый ухоженный вид волос, и, конечно же, чтобы все это сочеталось с красивым блеском, сиянием наших прекрасной половины человечества. Коротке чи довге волосся? Ну так, буквально в двох словах. Тут кожному своє, звісно. Хто носить довгі волосся, той залишається з довгими волосами, хто носить короткі, той з короткими. Головна задача це класичні, видержана форми. Дякую, дівчата. Коли говориш про красу, на жаль, час впливає просто як. Я Як одна хвилина. Нагадую, що з нами були спеціалісти, кожен у своїй сфері. Це лікар-натуропат Марія Орловська, також Катерина Оліник, це перукар, і у нас чарівна Ліна Соловей, це візажист. Дякую, дівчата.